Багате різноманіття матеріалів, яскраві сухоцвіти, витончені злакові рослини та декоративні гілочки різних форм і текстур. Основою їхнього творіння слугує професійна флористична губка, яка допомагає втілювати найсміливіші дизайнерські задуми.
З якою ніжністю Тетяна Сергіївна пояснює донечці особливості кожної рослини, її характер і місце в майбутній композиції. Вона терпляче показує, як правильно розташувати кожен елемент, дотримуючись принципів флористичного дизайну, балансу, пропорцій, ритму і домінанти. Сніжана уважно спостерігає за рухами маминих рук і вже сама пробує розміщувати квіти, щоразу отримуючи схвальну посмішку від мами.
Спільна праця матері й доньки – це більше, ніж просто створення красивої композиції. Це особливий момент передачі знань, традицій та вмінь від старшого покоління до молодшого. У процесі такої взаємодії Сніжана не лише опановує технічні навички флористики, але й розвиває естетичний смак, творче мислення, терпіння та любов до природи.
Так, через спільну творчу працю, через щире захоплення красою природи формується екологічна свідомість, виховується естетичний смак і розвивається художнє бачення наших вихованців. Родина Савченків демонструє, що любов до природи може виражатися в чудових мистецьких формах, які радують око та зігрівають серце. А поки ми це все розповідаємо, на наших очах створюється справжнє диво.
Ось подивіться, як можна з природних матеріалів створити таку красу. Я гадаю, що кожен з вас може впоратися з цим завданням, якщо ви запишетесь на наш гурточок.
Дуже гарна, а яка запашна! На цій сцені ми відчуваємо запах, і він просто